Із нас.
Адже любов і життя нероздільні. Від народження до глибокої старості у кожного з нас живе бажання любити, відчувати тепло, добро, ласку та турботу. І зберігається ця любов у наших маленьких шкатулочках щастя, у наших серцях.
У саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. А я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Моя не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим Вчилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою. Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Від імені всього викладацького та студентського колективів коледжу фізичного виховання бажаємо вам добра і удачі без ліку, міцного здоров'я і довгого віку, миру і злагоди світлої в дім, днів якнайбільше, щастя багато, хай обминають болі й тривоги, стеляться рівно життєві дороги.
Ми сподіваємося, що ваш будинок можна назвати великим сімейним гніздечком, наповненим щастя.
Бажаємо, щоб золота осінь була щасливою, а цей сонячний день ще й веселим і приємним.
Золотавший вечір пав на тихі верби, пісня лється вдалині, і малива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, і малива річка між гаями б'ється, все це Україна, все це я і ти, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя любов. Мені все так легко від пісні сопілки, доле моя доле, щастя принеси, що моя родина та моя Україна в мирі та єднанні до віку жили, що моя родина та моя Україна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя любов, це моя Україна, тут моє коріння, моя мова рідна, тут мої батьки, в світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це земля моя, моя любов.
Дорогі наші, хай життя вам буде світлим, а серце щирим і привітним, здоров'я ж ніби той граніт, на цілу сотню і більше літ. Хай буде все у вас в порядку, добра вам, щастя і достатку.
Матуся рідна наша трудівниця, ти чорнобривці сіяла в саду, черешня на городі білим цвітом вклоняється тобі за доброту. Сутула постать в мальвах біля тину, з молитвою очікує дітей. Сльоза скотилась, впала у долину, із незрадливих, стомлених очей. Пройшла весна, пройшло і літо, лишило слід на скронях світу жита. Пройшла квапливо осінь золота, війшли у зиму мамині літа. Пройшла весна, пройшло і літо, лишило слід на скронях світу жита. Пройшла квапливо осінь золота, війшли у Зиму мамині літа. Прости, матусю, що не часто їдем. Прости, рідненька, нам усі борги. А ми внучат твоїх прощати будем. Давно вже нас покинули вони. Хай Бог тобі дає щасливі весни, хай буде їх багато, не одна. Бо чашу полинового причастя в своїм житті ти випила до дна. Пройшла весна, пройшло і літо, лишила слід на скронях світу жита. Пройшла квапливо осінь золота, війшли у зиму мамині літа. Пройшла весна, пройшло і літо, лишила слід на скронях світу жита. Пройшла квапливо осінь золота, війшли у зиму мамині літа.
Хай вас зігріє людська теплота за все, що зробили за ваші літа. Хай сонце вам ніжно сміється, хай все у житті удається, доля найкраща хай з вами йде. Вдячність велику прийміть від людей, щастя, здоров'я і довгих вам літ, щирі вітання наші прийміть.
Нехай наші щирі побажання, щира молитва до Бога, нехай Бог дарує всім вам щастя, добро, радість, здоров'я, милосердя.
А ми робитимемо все, щоб ви щоденно відчували повагу і турботу, мали гідний рівень життя, не втрачали суспільної активності.
Прикро, проте час нікого не чекає, час за руку Вас веде вперед по звивистих дорогах, тунелях, переходах. Час нікого не чекає. І пам'ятаймо, Марк Твен казав, зморшки повинні бути лише там, де була посмішка.
Там далеко при долині, де чудовий край, змайстрував мені сопілку майстер дивограй, щоб всі гори любували, щоб всі ріки хлюпотали, щоб свій чудовий край, ти, сопілко, нам заграй. Ой, сопілко, чарівнице, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй. Я сопілку мальовничу у руках несу, співаночку свою рідну в серці збережу, щоб зуміли всі любити і в любові тільки жити. Ти, сопілко, чарівнице, нам заграй, ой, сопілко, чарівнице, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй. Ти, сопілко, чарівнице, нам заграй. Ти, сопілко, чарівнице, нам заграй. Ой, сопілко, чарівнице, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй, хай тумани Розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти сопілко чарівниця нам заграй.